Всім ку, це Вікуська. Сьогодні я хочу поговорити про розхламляння свого гардеробу, пройтися детально по всіх речах, від яких я позбавляюся цього разу, і чому в першу чергу. Це, вірогідно, буде досить довге відео, але я спробую робити його коротшим. Я буду проходити по всіх речах. Чому я це, в принципі, знімаю? Бо я сама дивлюся схожі відео. Для мене найцікавіший процес саме якраз прийняття рішення, які характеристики для людей важливі, як люди визначають, що ця річ достойна того, щоб залишитися в їх оточенні чи ні. Якщо вам це цікаво, продовжуйте дивитися, поставте також лайк, я буду дуже вдячна, або підпишіться, якщо ви вперше тут. Поїхали! Я розділила все-таки речі на певні категорії, для того, щоб було простіше. І почну я з тих речей, які в мене просто поганий матеріал. Це totally fine, как би, прекрасні речі насправді, але особисто мені вони не підходять, і це потрібно було зрозуміти, визнати. Краще було б це відчути до моменту, коли я віддала гроші за цю річ, але ну, як є. Це от така сорочка, вона із шерстю, дуже тепла, досить хорошої якості. Ні, ну вона прекрасна. Купила я її в секонд-хенді, але от вона колюча. Я її міряла на довгий світер з довгим рукавом, і я не відчула, що вона колиться. Для мене це дуже важливо. І сорочку я вважаю такою річчю, яка дуже багатофункціональна. Я хочу носити сорочки, мати можливість носити сорочки на маєчки, на футболки. І оця сорочка просто мінус половина функціоналу <laughs> буквально. Тому я від неї позбавляюсь. Я би з задоволенням купила щось схоже, а може флісову сорочку, але з більш приємного матеріалу. Потім отака спідниця, обожнюю, як вона виглядає. Я її з задоволенням носила, але носила скрипучи зубами, так би мовити. Поліестер, колюча, особливо якщо ти при цьому в капронових колготках, які також синтетичні. Це просто неможливо, все чешеться. Я зрозуміла, що я не готова далі страждати заради краси, тому це іде. По цій же самій причині викидаю капроночки, колготочки з отакою сіточкою, з блиском. Дуже подобається, як вони виглядають і як по нозі виглядають, все з ними прекрасно, крім одного вони коляться. І я їх тому не ношу. Ну і чимось схоже я показувала в попередньому відео. Це отака от сорочка із кожзамінника, із поясом, тобто її можна носити і ще як і верхній одяг. Дуже подобається мені стиль.
Я з задоволенням би таке купила в натуральній шкірі. Не можу носити, бо, знову ж таки, не натуральна тканина. Я в ній сильно потію, дуже швидко запах. І плюс, чим мені не подобаються от такі от а-ля шкіряні речі, що їх не можна складати, зминати, бо все це буде відображатися от на самій цій текстурі шкіри. Вони дуже швидко втрачають зовнішній вигляд, тому я хочу купити таку річ, про яку я не буду переживати, що вона мнеться. От, якщо я куплю шкіру, то, вірогідно, я буду розуміти зарані, що я її буду мняти, згинати, як захочеться, і буду її так носити, і це нормально. Щодо непідходящого матеріалу, у мене є ціла гора гольфиків. От просто раз, два, три, чотири, п'ять, які різних кольорів, які я майже одночасно купувала, бо я дуже люблю гольфіки, і це зараз моя основна така база – це гольфики, джинси або гольфики, якісь просторі брюки взимку. І я їх дуже носила з задоволенням, обожнювала, але от якраз тому й різних кольорів, бо я хотіла там різні, власне, <laughs> кольори. Ну, вони всі шерстяні, і в мене стала набагато більш чутлива шкіра з того часу, як я їх купила. Це от змінилося буквально за 1,5-2 роки, от я зараз уже їх носити не можу. Тому я змушена від них позбавлятись. Далі в мене йдуть речі, які просто не мого стилю. Часто з ними все досить непогано, але от ні. Оцю навіть я зовсім недавно купила маєчку, таку футболочку. А вона мені подобається от такою трішки дитячим, не дуже видно, але тут такий комірець. Вона синтетична теж, але вона з приємного досить матеріалу, і воно не колиться до тіла. Дитяча оця от елемент дитячості подобається. Те, що вона темна, не подобається, біля обличчя я не хочу, ну, рідко останнім часом ношу щось темне. По цій же причині абсолютно <laughs> нову футболку чорну, трикотажну, все з нею прекрасно. Ну, я її буквально от не носила, вона з біркою, бо темна. Це не значить, що я не ношу чорного. У мене є речі чорні, але я їх рідко ношу. Цю теж дитячість подобається, але в ній же і проблема, така от школьниця. Це я її купувала на виступ із групою, і я <laughs> буквально один раз її одягнула на цей виступ і все. Не підтримую, не вважаю це хорошим підходом купувати річ на один раз. Я коли її купувала, я правда думала, що я її буду носити. Ну, насправді я майже ніколи мені не хотілося виглядати настільки інфантильно.
І біла блуза, яку я купувала ще перед переїздом в Нідерланди, власне, купувала через те, що думала, що от в офіс буду ходити, що тут, мабуть, все офіційно, і мені треба якийсь офісний стиль, і там на співбесіди буду ходити. З роботу я знайшла онлайн, із дому ще із Харкова, тобто на співбесіди не ходила, і в офіс я теж практично не ходжу. Так, абсолютно прекрасна блуза, вона мені подобається. Це український бренд Вовк із хорошої тканини, 95% віскоза. Ну, я її не ношу. Мені це зараз... Не. Далі про не мій стиль. Отакі от шорти літні. Я їх сама купувала і відносила. <laughs> Я все тут сама купувала. <laughs> Я їх носила досить довго, купувала давно, років 5, мабуть, тому. Це було просто знахідка влітку. Я ходила в цих шортах і в тоненьких маєчках, і так я могла пережити найбільш жаркі дні. Після переїзду в Нідерланди, ну, я пару разів одягала їх, але, ну, вони мені не дуже сильно зараз подобаються, вони мені вже скучнуваті, такі дуже прості, якісь як із табору дитячого <laughs> шортики, як бойскаути. Я не ношу їх. Є ще отакі льняні брюки прямі, я їх купувала в Харкові в секонд-хенді. Пам'ятаю, що це були, а може в Полтаві, не впевнена, що це були чоловічі брюки. Це я добре пам'ятаю, тому що тут прекрасні глибокі кишені. Боже, ну чому не роблять от такі от глибокі кишені, де вся рука, телефон поміщається, все що завгодно поміщається в жіночих брюках. Ну що ми... Ну, коротше, мені це іноді боляче. І от я знайшла собі брюки, які я з задоволенням носила. Це льон натуральний, влітку дуже-дуже прекрасно я від них відходила. Але, ну, це, власне, тоді був у мене стиль більш близький до такого чоловічого томбоїш. А зараз мені хочеться більш жіночного, я практично їх не носила. Плюс, знову ж таки, в Нідерландах не настільки жарко, щоб врятуватися в льон, закутуватись. І мені абсолютно нормально там в звичайних джинсах, якихось, може, тонших або, ну, в іншому одязі. Коротше, я їх не носила. Є в мене і такі речі, які просто з самого початку не треба було купувати, треба було краще подумати, ну, як є.
Я купила отаку от худі. Вона із цікавим рукавом в японському стилі. Тут ще щось написано. Віталій навіть перекладав, що тут написано. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Щось нормальне написано, але вона дуже тонка. Я купувала це на неперевіреному сайті з недостатньою кількістю отзивів. Вона із такого трикотажу, як от звичайні футболки. Я такі худі вважаю як другий шар. Влітку в них жаркувато, якщо дуже жарко. Якщо прохолодно, то хочеться його зверху на щось одягнути, але оскільки це дуже тонка матерія, а як другий шар, воно погано виглядає, тому що проступає під низом, що одягнуто там футболка, наприклад, яка під низом. Тому я не рекомендую речі із тонкого матеріалу як другий шар, якщо це не конкретно літня річ. От, ось оці, от, наприклад, кофточки мені, я купила навіть дві таких, бо я їх, по суті, влітку ношу, вони із трикотажу. Я їх можу одягнути на футболку, тобто, ну, на голу руку. Але якби я спробувала натягнути цю кофточку на сорочку, наприклад, ну, це було б кошмарно. І тому я так не рекомендую, і не треба купувати такі речі тонкі, якщо ви хочете їх одягати зверху на щось. Оцю штуку я купила в Зарі, дуже шкодую, просто, ну, подивіться, якесь як бабулькине щось. І при тому, що я купила це в магазині, я пам'ятаю, що я мерзла, і мені хотілося чогось теплішого, і от я купила тепліше. Це я купила до того, як я дізналася про сайт Sellpy, на якому я зараз все купую секонд-хенда, і де я накупила і кофточок, і ось оце, і ось оце. <laughs> Ну, це кошмар. Ну, правда, я не знаю, як я його купила. <laughs> Ну, от. Ну, буває, ну, буває. Теж купила цю річ, ну так, дуже хотіла бежеву футболку. І я купила цю, тому що я чомусь довго не могла знайти бежеву футболку, яка мені в якості тканини сподобається, якість трикотажу. Якість трикотажу тут хороша, вона така, він такий м'якенький, гладенький. Але ось зверніть увагу на крой, на стиль, вона дуже в облипку з оцими короткими такими рукавчиками. Це дуже несучасно виглядає. Зараз набагато більше в ходу речі більш просторні, з повітрям, або от майки, які зовсім повністю в облипку. А це, ну, якось ні туди, ні сюди. І недавно купила спідницю. Купила не дуже думаючи, чесно кажучи. Тобто, от вона мені підійшла по розміру, і я типа окей. От.
І я, в принципі, навіть мені подобається це така от коротка спідниця, пряма. Мені подобаються такі короткі прямі спідниці, одну таку я залишила, але я залишила трикотажну спідницю, яка при цьому дуже комфортна і тянеться. І вона досить так натягується на попі, і особливо, коли ти її одягаєш, тут де замочок, він майже розривається, тому що, ну, хочеться <laughs> ще дужче розкрити, а більше нікуди. Ну і, власне, да. Через те, що вона вузькувата, мені в ній некомфортно, мені некомфортно в неї залазить, я від неї позбавляюсь. А це плаття таке трикотажне, довге, довжина міді. Можна сказати, невдала покупка насправді, тому що я його не дуже довго носила, але воно дуже швидко закошлатилось, от буквально дуже швидко. І воно втратило свій вигляд. При тому, що так як плаття сидить, мені подобається, в нього ще є пояс в комплекті, і воно може так от висіть, а можна його зав'язати, зробити талію, акцентувати. Тобто воно круте насправді, багатофункціональне. Але, ну, я купувала його онлайн, і я навіть тоді, коли воно прийшло, я побачила, що воно вже таке, начебто трошки прикошлатине. Ну, і подумала, ну, не знаю, мало ли. Але насправді це те, на що варто звертати увагу, якщо ви в магазині купуєте, подивитися на річ, можна навіть отак от руками буквально по ній поводити і подивитися, чи з'явилися оці от катишки. Як це українською? <laughs> Напишіть мені хто-небудь, хто знає, як катишки українською. Вот, <laughs> можна попробувати в магазині по тканині отак от зробити. Якщо з'явилися ці катишки, то тоді краще цю річ не брати, бо вона буде дуже сильно кошлатитись. Це просто, ну, матеріал такий, от, тканина така. От я таке плаття купила, я його все одно носила, звичайно, але ну, я б його могла набагато довше носити, якби воно не так покошматилось. А от тут от видно, це збоку, там де сумка іще, тут прям зовсім покошлатине. Страшне. Страшне! Це футболочка, на якій я помітила п'ятна. Недавно купила, зовсім недавно, коли я купила багато жовтого і синього або блакитного, ось оцю от кофтинку в той час купила. І купила таку от жовту футболку. Я знаю, що в мене холодний підтон шкіри, і ця футболка така майже зелена, вона досить непогано з моїм обличчям поєднується, на відміну від теплого жовтого.
Ну, я її, знову ж таки, і мало носила, і потім я звернула увагу, що тут іще п'ятнишки є. І так, типа, ну ладно, раз уж тут п'ятнишки є, то можна, чесно, позбавитись. <laughs> Ну, коротше, це тонкий, тонкий натяк, що не треба було і купувати, ну, все вже. Вона недорого коштувала, по-моєму, 3 євро коштувала, тому це не так страшно. Це футболка з Uniqlo, яка мені дуже подобається. Вона із такого приємного і плотного трикотажу. От я дуже люблю такий плотний трикотаж, який тримає форму, в якому якось не холодно, тому що в мене проблема скоріше в тому, що холодно. І ту чорну футболку Uniqlo нову я не носила, тому що в мене була темно-зелена із більш плотного котону, ніж та. І ту тонку я не одягала через це, в тому числі, через те, що вона чорна, і через те, що вона тонка. А отакі я люблю. Але з цією щось трапилася біда, в неї сліди під руками не відмиваються. Причому я б не сказала, що щось, якась особлива була ситуація з ними. Ну, коротше, звичайно, блін, всі люди потіють, я теж. І от, типа, оці сліди від поту, вони не відмилися, при тому, що я не так і багато встигла її поносити. Просто після першого разу буквально не відмилась, потім я намагалася їх з таким миючим засобом, сяким миючим засобом. Не вийшло, і я тепер від неї позбавляюся, а жаль. Тому що вона мені подобається, і цей стиль подобається. І якраз те, що я говорила про таку от з повітрям футболку. Я цю бежеву футболку, ну, нормально носила насправді. Звичайна темно-синя футболка, чесно, її носила, все з нею нормально. Ну, темно-синя набридла. От я навіть не знаю, чи позбавлятися від неї, чи навіть відкласти в просто на наступний сезон, тому що я цілком би її носила через рік, через два, тому що це абсолютно базова футболка, ну, типа, come on. Ну, зараз я її не хочу носити, і я не хочу, щоб вона мені навіть мішалася в шафі, тому я її відклала. Мабуть, я її верну в те, що я до чого повернусь через рік. Між іншим, якщо почали говорити про такі речі, які я передумала, є отакі от брюки трикотажні, прямі, от із кльошем, точніше, кльоша до бідра, які я теж відклала, збиралася від них позбавлятися. Але після того, як я почистила свій гардероб і відклала речі, які, ну, не підходять, в мене було 2-3 тижні, десь <laughs> 2-3 тижні.
У мене був час потестувати цей одяг, і я зрозуміла в якийсь момент, що я хочу ці штани, що мені не вистачає саме таких штанів. І, власне, ну не буду ж я йти купувати нові, то я дуже рада, <laughs> що я не встигла від них позбавитись, тому що я їх повертаю в свою шафу. Таке теж буває. Зато при цьому я позбавляюся від ідентичних штанів, от практично один в один, тільки це такі блакитні штани, а ті були сірі. Теж кльош, теж трикотаж. Так само я їх дуже активно носила, бо я якраз саме шукала штани от, домашні, трикотажні, в яких зручно. І знову ж таки вони прекрасні всім, але вони були на мене трошки великуваті, і це були от якраз ті штани, які я найрідше одягала або одягала тоді, коли ті перші і вже грязні, наприклад. А до цих штанів я одночасно, пам'ятаю, купувала от такий от светрик ліловий, тобто погане освітлення, от такий десь колір, да. Ліловий з блакитним, і це в мене було як така домашня форма. Теж я просто зрозуміла, що я майже уникаю цього светрика, і я його носила тільки тоді, коли вже все інше вимазане. Це річ, на якій я навчилася, що я нічого не буду купувати в Primark. Це светрик із Primark, і ще в мене є кілька футболок із Primark, і це ті речі, які просто від одного миття вже виглядають як говно. А якщо ти ними користуєшся відносно регулярно, то взагалі втрачають зовнішній вигляд. Цей гольфік скотився, зменшився в розмірі в рази. От такий рукав у нього став замість нормальної довжини. І, ну, це, <laughs> не знаю, на дітей тепер уже. Хоча просто по функціоналу я люблю гольфики. Бежевий гольфік взагалі прекрасно під все поєднується. Він дуже добре підходить під тон моєї шкіри, тому я майже в ньому майже як гола, але от не гола. Це мені подобалось. Є також речі, звичайно, які вже просто втратили свій зовнішній вигляд. А ось оця сорочка чи блуза, я її носила і дуже давно купувала. Спочатку я її носила на роботу. А в мене навіть десь фото з якоїсь конференції проджект-менеджерської є в цій сорочці. Потім вона в мене плавно перейшла в домашній гардероб. Я її носила якраз із цими шортами. Мама моя, між іншим, от так само ходить в сорочках і в коротких шортах. І це круто виглядає, це зручно, але от я зараз мені це і не потрібно. І ну, просто зносила, якось трошки стиль змінився, видно.
Є ще отакі от, знову ж таки, ті ж самі широкі, просторні брюки трикотажні, але це костюм, тому що до них в комплекті йде ще отакий оверсайз светрик. Просто набридло. Правда, все прекрасно з ними, я їх носила з задоволенням. Навіть не дуже колюче, тому що тут все-таки більше котона, ніж, ну, шерсті, по-моєму, тут немає. Але, ну, воно трошки і покашлатилось уже, типа не дуже красиво виглядає. Це не видно, мабуть, не видно. Я не пам'ятаю, коли їх останній раз одягала, тому якось так. Це все. Власне, це все, що я відкладаю із звичайного от одягу. Значна частина цього всього піде на благодійність, значну частину я спробую продати, подивимось, що з цього вийде. Попробую той самий сервіс Sellpy, про який в мене вже цілих два відео є, як я там купувала. Дякую, що подивились. Якщо ви все ще тут, <laughs> допускаю, що вам сподобалось, тому поставте лайк. Напишіть коментар, чи ви робите такий от огляд, чи було вам цікаво, чи цікаві такі відео. І, можливо, яка іще вас тема цікавить, около гардеробна. Буду рада почитати. Пока-пока!